Такий випадок, що я просто, як би це делікатно сказати, від подивування інколи забираю мову. Родина безвісти зниклого, 10 місяців, збіг по ДНК, 4 кісточки, поховали. В той же ж день родині скасовують пенсію для дружини і дітей, і в той же ж день скасовують мінімальну комунальну пільгу. Вони мають право на гроші, що залишилися за тим, коли він був безвісти зниклим, так званий депонований рахунок, але їм кажуть, що для того, щоб вони отримали частку цих грошей, тільки частку, військовий має пройти ВЛК. Яке ВЛК з 4 кісточок, які поховали? Ви шизануті, чи вам просто взагалі, ну, розум відібрало? Але далі ще краще. ВЛК триває 8 місяців, не менше 8 місяців. А після цього вони мають входити в спадщину. І з кожної людини, яка претендує на спадщину, вимагають в окремих середовищах нотаріусів 10 тисяч гривень за входження. З кожної людини, з кожної дитини. Але ще частина нотаріусів відмовляється від оформляти ці гроші, бо депонований рахунок – це віртуальний рахунок, і вони не знають, що з ним робити. І от, по суті, родина, яка втратила годувальника, яка 10 місяців розривалося серце через зниклого безвісти, яка отримала шанс поховати аж 4 кісточки, станом на зараз позбавлена будь-якої державної підтримки і мусить поневірятися. Ну так я зустріла цю родину. Ця жінка, вона координує ціле середовище жінок, зниклих безвісти. Так, я підійшла до одного, до другого, до третього депутата. Так, ми вийшли на голову пенсійного фонду. Так, ми комунікуємо з ЦВС, з військовими. Але це так не має бути. Ця людина має прийти в єдине вікно, здати документи і реально, ну, максимум за місяць, бо я розумію, там є купа процедур, але за місяць отримати все в тому єдиному вікні, щоб з них держава не знущалася, бо вони віддали найдорожче, що у них було. І оце, знаєш, такий хрестоматійний приклад, що ми маємо, по суті, в кожній сфері. Тотальний хаос, тотальну безвідповідальність і особливо цинічне ставлення до тих, хто найбільше постраждав. І ось ці речі треба виправляти. Але найстрашніше, що коли ти хочеш це зробити все правильно, тебе в своїй більшості ніхто не чує. Отак, особисто там поспілкувався, там тихенько поспілкувався, там тихенько, і воно щось вирішується. А це ж має бути системні рішення.